Всім привіт, з вами Каскай та Мафін, і сьогодні у нас рубрика «Битва автопілотів».
Вітаю всіх!
Так, і сьогодні ми будемо ось на такій гусеничній машинці проходити М270, ось так, таку вона має прекрасненьку воєнну форму. Так, ну що, Мафін, ти готовий?
Я? О, так, я, звісно, готовий. Ти що, жартуєш?
<laughs> Прекрасно. Суть цієї рубрики – поставити марку на карті, на мапі, і хто швидше ж туди доїде. Всього буде 3 марки і буде переможець тільки один. Ну що, ти готовий?
<laughs> Я, звісно, готовий. Ха-ха.
Давай тоді. 1, 2, 3, поїхали.
Давай.
Так, ну у мене вже стартанула машинка, чуєш?
О, це буде прикол. У мене також так само.
Що ти? Ой-ой-ой, тут уже, дивись, дивись, тут уже я тебе тараню, давай, ні, ні, ні.
Тихо, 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 давай обережніше.
Ха. Так, тут вже штовханина почалася, так, ну дивись, поки що рівненько все їде, все <gasps> Оп, все.
Давай по-нормальному. О, все, все, це проблема, це проблема. Встала.
О, ти так вважаєш?
Я б'юсь, я встав. <laughs>
Давай, давай, давай. Оп, а я тебе об'їжджаю.
Не треба.
Я тебе об'їжджаю, давай, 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 давай.
Куди? <laughs> Назад, їдь.
А я тебе об'їжджаю, давай, давай.
Да він тільки в стоп хоче битися, подивись, що він робить.
<laughs> Ти серйозно? Давай, давай, давай. А навіщо? Є, а я проїхав, а я проїхав, а я проїхав.
Ага, отак, я зрозумів тебе. Там. О, все, я також пішов.
О, і ти проїхав, бачиш?
Нормально. Також є, двіжуха.
<gasps> Давай, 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 давай.
О!
Ні, шлагбаум, тут шлагбаум, тепер ти давай мене виштовхуй.
Ага. Ну, давай, <laughs> все.
Давай, давай.
Я більше нічого не можу зробити.
Боже, давай, давай, давай.
Я можу тільки їхати. О, отак, нормально.
О, боже, давай.
Початок одразу я відчуваю гарний буде.
<laughs> Диви, диви. Ой, я думаю, що будуть якісь непереливки з цим. Давай, давай, давай.
А це автопілот.
Я проїхав?
А як ти так проїхав?
Я проїхав, прикинь, а ось так.
А як? Чого?
А ти там давай мучайся.
Це баги.
<laughs>
Я сюди поїду, все, мені також треба їхати.
Оп, ти вже виїхав теж, я бачу там. <laughs>
А не сигнал цікаво чи ні? Сигнал, диви. О, так.
Звісно, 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 сигналить.
Нормально, проїжджай.
Ну дивись, ми їдемо чисто на завдання.
Їдь. Їдь.
Чуєш, по воєнки на завдання. Дивись, от, о, диви, ти мене тараниш, як я можу їхати?
Їдь. Їдь.
Дивись, ти ще й протаранив, ще й обігнав мене.
Неправда.
Як так вийшло, я не розумію. Так, тепер тебе треба таранити, що це таке?
Ні, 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 ти що? Ти що?
О, дивись, дивись, набирає, набирає, набирає швидкість.
Жартуєш? Куди? Куди?
Скільки в тебе, до речі, їде?
А слухай, їде 160?
160?
150, о, зараз 160, 100, 150.
170? 170?
А як так? А як так можливо?
180? А ось так? А ось так?
Це скам? А це нечесно.
А ось так? Я не... А що? Дивись, яка вона!
А це нечесно. Я бачу.
Диви, як...
<laughs> А, газуй.
Боже, що з нею? Що з нею відбувається?
Газуй.
Я не можу газувати.
Газуй. Можеш, можеш.
Боже, це ти, ну це скам.
Отак, отак, отак.
Це... А диви, як вона їде, чуєш?
Я не знаю, що це таке.
А що з нею?
Це занадто якось вона в тебе їде швидко, я не знаю.
А що з нею?
Ти що, ти що?
Дивися. Боже, диви, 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 диви.
Хлопче, ти що? Так, бачу, бачу.
Боже мій.
О-ля-ля, о-ля-ля, там так, газку, газку, газку.
Оп, набирає, набирає, набирає. А ти,
О, а я пішов, дивись як.
а в мене проблеми почалися.
Я розумію, бачу.
Він не може обігнати інші машинки. Ну дивись, в принципі, за те.
А ти можеш просигналити?
Так я сигналю, за те, що ми їдемо на воєнних машинках, вони нас пропускають, я хочу сказати, дивись.
Ну, мають пропускати, насправді. Куди?
Курва.
Оп, я бачу, тебе там автопілот підставив.
Ой. Ой-ой-ой, це було дуже, дуже було небезпечно, я майже не полетів.
Ну, ти відірвався,
А зараз можна так само поїде. О! О!
але...
<laughs> Я бачив це, це було чудово.
Боже... Це жесть.
<laughs> А, розумію тебе.
Ну все, так, я застряв, я застряв. Так. Продовжимо, продовжимо.
Я сильно тебе розумію. Ні, ти що робиш?
Так, я...
М270, ти що, ти серйозно?
Ну, я бачу, в тебе там автопілот дуже добре справляється з керуванням, бо в мене погано, як це все йде зараз.
Нічого собі справляється з керуванням, ти кажеш.
Дуже.
Я майже не зробив, зараз не зробив 360, яке справляється нормально.
<laughs> Ну, щось він по асфальті дуже-дуже погано їде.
Я повністю розвернувся, їдь.
І мене це дуже не влаштовує.
Це ж він же має їхати тільки по, напевно, по багнюці якій.
Ну, треба хоч по землі їхати.
Та що це за херня?
Ох, тебе там кидає, я бачу.
У мене дріфт чистий якийсь, я не розумію, як ти нормально їдеш.
Я бачу, я позаду тебе, я позаду тебе, я бачу.
Газуй! Газуй на всю!
Дивись, за мною ще й гадіна якась женеться і щось мені там кричить на машині.
Їдь! О, дякую, дякую за буст.
О, привіт.
Пробач, якщо я зараз тебе... А, ні, нічого, я зрозумів.
Оп, дивись, я тебе обігнав. Ну це ще не показник.
Та я бачу, бачу. <laughs> О!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як так вийшло?
Тихо, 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 давай без таких приколів.
Оп, дивись, ну дивись, автопілот, ну нормальний поки що, але десь він підставляє.
Та я бачу, я розумію. Ти що, ти що, ти що, так само, як і у тебе. О! Дякую!
Ого.
<laughs> От якраз твоя тут нормально, бачиш?
Ну це все. Це все.
Ага. Якраз на пісочок поїхав, як там треба.
Це печаль.
Ти що? Нормально мене бот зараз таранити, взагалі адекватний, подиви на це.
Так, я ж говорю, так боти тут штовхаються жесть як.
О, подиви на нього, він їде вже за мною прямо.
Так. Бачу, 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 бачу. О, прикольно.
О, нормально, 160, 140, 160, 140 було.
Скільки? У мене 120?
Ні, ти що?
Боже ж.
Тільки не це.
Боже, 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 давай, давай, їдь, будь ласка, будь ласка, ні, ні.
Їдь, їдь, ну в сторонку, давай, біг оцей от.
Так, ну в мене кілометр їде. А, ні.
Та тобі пощастило, я все, я застряг, я тут не проїду ніяк.
Все, все, все. Так, а як ти не проїдеш?
О, машина, машина, машина є, нарешті.
Проїдеш. Тебе пропускають.
Він просто стояв на місці, та ніфіга не пропускав, там просто зелене світло зараз дали. Тому я не пропустив.
Оп, оп, давай, давай, маленький, давай, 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 розумний ти мій автопілот, давай, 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 будь ласка, будь ласка.
Газку, газку піддати.
Ого, який ти швидкість набрав, ти чуєш?
О! О! А, зачекай, чого?
Зупиняйся.
Зараз буде цікаво, зараз, напевно, буде таран. Я відчуваю.
Ні, ні, не надо, не треба, не треба, не треба.
Я тебе тараню. <laughs>
Мене застряг.
У мене така...
Все, а тепер мене тільки поїхав, ти прикинь?
А що за прикол? А що це за прикол?
Мене тупо забагувався танк, прикинь?
А в мене назад він поїхав.
Ой, танк, гусенична.
Нормально взагалі?
Ой, щось вона дуже-дуже-дуже повільно почала їхати, я не розумію чому.
А в мене взагалі він поїхав назад. Що це за прикол? А там трафік. Їдь <laughs> давай, я тобі прискорюю, диви.
Давай, не можу. Вони знову не пропускають.
Давай, газуй.
Вони знову не можуть нас пропускати. Боже, давай, є!
Як це можливо? У мене просто поїхав назад.
Є, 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 все.
Ну просто перед самим фінішем назад вирішив поїхати.
Все, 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 все. Так, ну що, я приходжу перший. Прекрасненько, прекрасненько, прекрасненько. Зараз будемо другу мітку ставити звідси ж, звідси ж. Давай, ставай на старт, і я буду ставити мітку.
Давай.
Звідси будемо починати, добре? Так, наша друга мітка вже готова, і ми будемо стартувати. Ну що, Мафіни, ти готовий?
Ти, звісно, готовий, давай, полетіли.
Ну все тоді, 1, 2, 3, let's go. Так, ну все, я натиснув, все, погнали, погнали.
О, я також натиснув і нормально, пошли, подиви, як пішли.
Ой-ой-ой, так тут уже штовханина пішла.
О, все.
Ой-ой-ой.
Ага, отак, отак, я зрозумію тебе, як скажеш.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ну це в місті буде.
Побажаєш.
О, за нами вже там якась погоня, якісь машини на нас агряться вже червоні.
Я бачу, бачу, бачу.
Давай, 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 набирай, набирай.
Тепер так, стоп, чисто по барабану в цьому 270.
Оп, а, така, я зрозумів, ти для мене ще й там пастки по дорозі кидаєш, так, ну нічого страшного.
І який немає там пасток. Я спеціально зробив, щоб все нормально було, ти що?
<laughs> Ну так, стовп збив на мене, ну нічого страшного.
Жартуєш? Там все чесно, там все добре. Ні, ні, так то не я, це ж автопілот збив. Якщо б це був би я, тоді окей, але...
Тоді б ти збив там 2, 3, я поняв.
Розумієш, всі проблеми до нього тільки. Всі проблеми тільки до нього, не до мене, я нічого не роблю.
<laughs> Я зрозумів, я зрозумів. Боже, він ще мій ще М270 пропускає машину, це не треба цього робити.
Ой.
Так, давай, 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 давай.
Поїдь нормально, будь ласочка, будь ласочка.
Давай, давай.
Ти що робиш? Ого.
Боже, давай, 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 давай. Виїжджай, виїжджай, виїжджай. Ну і нормально, нормально.
А що це з ним таке? У мене там такий фон чистий, де я боком заходжу, кожен поворот.
Боже, ти... Короче, фонк не фонк, але ти коли їдеш, за тобою всі стовби впадуть.
Куди?
Ось що я тобі можу сказати. А куди ти поїхав?
Куди? Що за приколи?
А навіщо ти розвернувся?
Я не знаю. Я не знаю, запитаю цього автопілота, що він робить.
О, Боже, боже, дивись, що відбувається, я не можу зрозуміти.
<laughs> Я не знаю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
У мене проблема.
Щось я боюсь, що ми можемо тут застрягти, чуєш?
У <laughs> мене проблема. Що це таке?
Це тест-драйв на М270, чуєш?
<laughs> Який ти там драйв?
А куди я поїхав, вибач?
Я не знаю. Я не знаю, ти мав їхати все правильно. Я за тобою поїхав.
Дивись, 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 куди я поїхав.
Я бачу, бачу, скажу, там у тебе чіп якийсь стоїть неправильний, прошивка не та.
Змінився, у мене змінився напрямок на GPS. О, і в тебе. Ну ти швидко доїхав до мене. Давай, давай, давай. На.
Ну як це швидко? Я не прям швидко до тебе доїхав.
Скільки? Ой, не зрозумів, а це що було?
Це прикол був, це був пранк якийсь.
Боже, що він робить? О!
Ага, все.
І що тепер робить?
Це, я так розумію, до побачення, і що тепер?
І що тепер робить?
<laughs> А що ти там робиш, мені цікаво?
Та нічого, ти мене просто збив. А так більше нічого.
<laughs> Я тебе навіть не чіпляв, ти що, на приколі?
Нормально.
Я був від тебе в метрів 15, що ти на мене вже наговорюєш?
<laughs> Ні, це ти мене збив, я туди впав, ти що?
Я тебе навіть не чіпав, ти що, на приколі?
Я чіпав, чіпав.
Я ж кажу, я був в 15 метрах від тебе, я взагалі їхав по іншій частині дороги, ти що?
Жесть.
Ти був позаду мене, коли ти вже почав падати, ти на приколі? Чи як?
Ні, ну побачиш по відосику, які там.
Побачимо, але я ж кажу, було нормально все.
<laughs> Побачим, побачим.
Було все нормально, а я поки що так навалюю, нормально.
Давай, давай. Тебе навалю.
Нормалін, нормалін.
Скільки тобі залишилося там кілометражу?
А, кілометр 29. Ну, не так і далеко, насправді.
А в мене кілометр 900, ти прикинь?
А, 700 метрів? Ну, тут пряма тільки одна, насправді, тут нічого такого немає.
Ні, у мене кілометр 800.
А зараз скільки? Ти куди?
У мене застряг, все, автопілот за це все, печаль.
А, все?
<laughs> Тоді виїжджай на дорогу, я не знаю, за мною, до речі, знову таки пішла, це і пішла погоня. За мною їдуть.
Ой, боже, як довго. За тобою їдуть. А, у мене два вже чувака за мною.
За мною поїхали.
А у мене вже два чувака, так.
Направо, направо. Ну тут, ну можна, ну правіше повернуло, бо було б добре.
Так, треба виїжджати, бо це буде біда. Так, то у мене вже 66 км в годину тільки.
Куди ти повертаєш?
Тільки 66 км. А в тебе скільки?
Ти що? А у мене проблема. У мене я вже майже на фініші, але він щось не туди повернув, куди треба.
Яка? Я думав, я зараз впаду там, де будуть рельси, це жесть.
Оп, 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 оп. А, все, я доїхав, нормально?
Ти вже на фініші?
Хо-хо-хо, так.
Як таке може бути?
<laughs> А от таке от можливе.
Ой-ой-ой, ну добре, тоді рахунок стає 1-1, і ми будемо стартувати з тієї точки, де ти стоїш, добре. Так, ну що, ось і наша вирішальна третя точка, до якої ми будемо їхати. Так, Мафіна, а чого ти пересідаєш в мій М270, я не зрозумів, а?
Я там просто дещо там, знаєш, порпався у тебе.
<laughs> Чуєш? Мені здається, ти там педалі щось там підкручував, добре.
Ну, можливо, можливо.
<laughs> Ну що, будемо тоді стартувати і вирішати, хто ж виграє в цій вирішальній третій мітці.
Давай, полетів.
Давай, 1, 2, 3, поїхали.
О, а цікаво, чи вийдемо ми, чи не вийдемо тут.
Ой, я не знаю, зараз подивимося, дивись, там якась дівчина біжить.
Нібито виходимо.
Ой-ой-ой-ой, давай.
Ну, вона трошки, я думаю, очманіла від таких приколів.
Давай, давай.
О!
Опа, ти проїхав, я бачу нормально. Оп, і я проїжджаю.
Є контакт трошечки. Не сильно, але їдемо.
Є, поїхали, поїхали.
Поки нормально.
Ну, дивись, ми нормально їдемо.
Нормально, нормально. Ого!
О, я знову в стовбі.
Ого! <laughs> Да!
Я просто знову в стовбі.
Мені подобається, каже, нормально їдемо і одразу в стовп.
Ну це жесть.
<laughs>
Я не знаю, що у мене з автопілотом, це просто жесть. Він просто заїжджає на якісь такі елементи, на які не треба заїжджати.
А китайський в тебе якийсь автопілот, судячи по всьому. Поламаний автопілот.
Може, можливо, можливо, можливо.
Оу, отак нормально.
Їде. Давай, давай, маленький, давай, давай, я вірю в тебе.
Обережно, головне, щоб було все обережно.
Давай.
Обережно.
<laughs> Так, ну я тебе наздоганяю, практично наздоганяю.
Спокійно.
Оп, а ось тобі поцілунок.
Це що за приколи такі?
А я тебе поцілував.
Поцілунок в дупу.
Оп, є, переїжджаємо.
Не дуже сильно я радий цьому поцілунку.
<laughs>
Ого. А у мене так само.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ти дивись, у нас автопілот, коротше, їде.
Все, пресинг пішов, диви.
Їде, вони зрозуміло, це що таке було? Що з машиною? Так, тебе я бачу кидає так нормально, чуєш?
Я не знаю. Ага. Ну добре.
Так, давай, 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 давай.
<laughs> Ну як скажеш.
А ти куди поїхав?
<laughs> Ага.
А, ти в іншу сторону.
Я трошки назад.
Розумію, розумію тебе.
О, тепер нормально. Тепер став, все, є контакт.
Ну, а що ти хочеш, якщо це автопілот, чуєш? Він їде як хочеш.
Да, звісно, це ж таке.
Ну, я думаю, автопілот по нашим дорогам, якщо б так катався, це була б жесть.
О.
Це було б дійсно жесть.
Так я думаю, він, напевно, таки має працювати на дорогах. А так от поставиш автопілот Теслу, наприклад, сюди і все.
Ну, це жесть, це жесть. Якщо він би так би працював, то, я думаю, вже пів Києва б не було. Чуєш?
<laughs> Ну, напевно.
Якщо б автопілот так працював.
Оп, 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 боже, дивись, ти сам правильно поїхав?
Ого! Ого!
А ні, ні, ні.
Ха-ха!
Дивись, що...
Це що? А що це робиться?
Боже, та тут штовханина.
Ти диви на нього.
То це битва титанів, чуєш? Я не можу виїхати.
І що?
І що?
Я також. О, все, я виїхав.
А я не можу. О, виїжджає, виїжджає, давай, молодець, молодець. Оп, драйв, драйв, ти назад поїхав.
Ні, ну куди? Ха-ха! Ну що ти робиш? Він в стінку б'ється, подиви на нього.
Боже, він не може, я бачу, він не може по асфальті тупо їздити, це жесть, давай набирай, малюк.
Ай, рівно встань, будь ласка. Куди?
Боже, а ще їхати практично 2 кілометри, чуєш?
Куди?
Це жесть.
Я відчуваю, що це довго буде дуже. Це буде дуже довго.
Ну, побачимо, побачимо.
Все, я нібито вирівнявся. Вирівнявся.
Є?
Іде.
Виїхав? Виїхав?
Є. Поїхав.
Поїхав?
Я за тобою.
Ну, а я тільки їду. Ні, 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 тільки не зі мною, будь ласка.
Я за тобою прямо зараз.
Ні, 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 ні.
Я тебе бачу, ти тут поруч.
Давай. Боже, кілометр 200 залишився. Віу, так, є.
Ще трошечки, ще трошечки. Головне, вір, вір в те, що вийде.
Прикольно, все.
Я полетів. Скільки ти зараз їдеш?
Боже. Я їду 130, 120, ні, а вже 70. Тут уже під горочку треба їхати. Ну, ти зараз все побачиш, все відчуєш.
Я 160 поки що валю, нормаль.
Так, давай, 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 будь ласка.
Нормалін, нормалін. Трин-трин.
О!
Ого!
Боже, ну дивись, автопілот на поворотах дуже-дуже класно поки що справляється. Мені подобається, мені подобається.
Він відчуває якось ці, я так розумію, повороти прям сильно.
Мені дуже подобається, як зараз цей автопілот працює, і ми... Я практично доїхав, боже, а ти мені там дихаєш в спину. Боже мій, ні-ні-ні, не надо, не треба, не треба.
Я прям тут поруч, я тебе бачу. Я тебе вже бачу твою дупу.
А прикинь, якщо в тебе автопілот зараз по горі поїде, чуєш, а в мене застряг. А в мене застряг, що це таке?
Я знаю, проблема. Але поїхав, диви, все, їдеш.
Але поїхав. Боже, давай, давай, дивись, дивись, як повертає, молодець, боже, давай, давай.
Ого.
Ще трішки, боже, 50 метрів, 50 метрів, є.
Газуй! Мені такої же трішки.
Є, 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 є.
Я на
Все, я на точці, і ти на точці, все, прекрасно. Ну, мені сподобалось, що з вами був Каскай та Мафін. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наші україномовні YouTube канали і, звісно ж, писати свою думку в коментарях. До нових зустрічей!
До побачення.